Як забезпечити надійну і довговічну роботу електроприладів при різких коливаннях напруги в мережі? Вірним помічником у цьому разі стане стабілізатор напруги. Модель nik S T V нуль один M захистить від виходу з ладу через нестабільне енергопостачання системи управління автономним опаленням, холодильники, пральні машини, комп'ютери тощо. Максимальна потужність стабілізатора одна ціла чотири десятих кіловата. Мікропроцесорна технологія і унікальний алгоритм Volt Protector дозволяє забезпечити стабільну роботу обладнання в широкому діапазоні мережевої напруги від ста сорока п'яти до двохсот вісімдесяти вольт. Стабілізатор не спотворює форму синусоїди вихідної напруги і працює в усьому діапазоні вихідних навантажень від холостого ходу до максимального навантаження. Пристрій характеризується високою точністю стабілізації вихідної напруги. Відхилення від стандартного значення двісті двадцять вольт не перевищує семи відсотків. При створенні приладу використана семисторна система регулювання вихідної напруги на шістнадцять кроків. Це означає, що у моделі nik S T V нуль один M не використовуються електромеханічні комутатори, на відміну від стабілізаторів сервоприводного або релейного типу. Таке рішення гарантує тривалий термін служби приладу і максимально швидку реакцію на зміну напруги мережі не більше нуль цілих двох сотих секунди. Модель передбачає захист від підвищеної, заниженої напруги, а також від перевантаження і короткого замикання. Діапазон робочих температур приладу від плюс одного до сорока градусів Цельсія. Стабілізатор має пасивну систему охолодження, що забезпечує його безшумну роботу. Індикація всіх важливих параметрів пристрою відображається на рідкокристалічному дисплеї. На ньому можна побачити значення вхідної напруги, потужності споживача, вихідної напруги та вхідного струму. Також дисплей відображає аварійні сповіщення. Давайте тепер перевіримо, як працює стабілізатор при коливаннях напруги в мережі. Допоможе нам у цьому лінійний автотрансформатор та вольтметр. За допомогою автотрансформатора ми можемо подавати різну напругу на стабілізатор, яку саме ми побачимо на вольтметрі. Подивимося, як стабілізатор впорається з таким випробуванням. Спочатку занижуємо напругу, наприклад, до ста п'ятдесяти вольт. А тепер поміряємо напругу, яку видає стабілізатор на виході. Як бачимо, він чудово виконує свою роботу. Тепер друге випробування – підвищена напруга. Наприклад, двісті сімдесят вольт. А що у нас на виході стабілізатора? Знову все гаразд. Для більшої зручності користувачів передбачено два способи розміщення приладу. Один з них – установка на стіну на спеціальних кріпленнях. Інший варіант – просто поставити стабілізатор на горизонтальну поверхню. Не пошкодити її допоможуть гумові ніжки. Обирайте стабілізатори серії nik S T V на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Побачимось!